Як перевестися між Нацгвардією та ЗСУ онлайн? Вчора прийняли новий закон, і тепер перевестися між Нацгвардією та Збройними силами України можна онлайн. Це не казка, всього кілька кліків, і ви вже в новій частині. Чому це можливо? Бо раніше ці бюрократичні процедури тягнулися довго, а зараз все швидко і прозоро. Ось як це працює. Ви подаєте рапорт у додатку «Армія Плюс» у розділ «Зміна місця служби». І потім ваш командир має протягом 48 годин для того, щоб відповісти на цей рапорт. А якщо він не дає погодження та мовчить, то згода надається автоматично. Після цього кадровики перевіряють документи до 7 днів, і сам наказ підписується протягом 30 днів. Треба додати копію вашого військового квитка та рекомендаційний лист від частини, куди ви хочете перейти. Ось і все. Але є нюанс: якщо ви хочете перейти з бойової частини у тил, то це можливо лише за рішенням військово-лікарської комісії. А якщо ви за рішенням ВЛК не згодні там десь, ми можемо їх оскаржити. Тому вказаний закон, мабуть, поліпшить життя військових та зекономить їх нерви та час. Головне мати відповідне відношення з іншої структури та ВЛК. Тому користуйтеся вказаними нововведеннями і пишіть коментарі, чи вдалося вам перевестися за вказаною процедурою.